Провести половину або навіть ціле життя в образі сутулої скрюченої собаки, думаю, не хочеться нікому і вам тим паче, якщо ви це відео відкрили. Але попри популярність і взагалі потребу в популярності такої важливої теми, як постава, довкола неї ходить безліч міфів. І, можливо, ви вже стикались з тим, що ви робили якісь тренування, навіть робили їх регулярно, а результату все одно не бачили. І це може виникати через віру саме от в ці поширені міфи. Давайте швиденько з ними розберемося, розкажу про альтернативу, буде такий дуже короткий лікбез. Якщо вам захочеться дізнатись більше, ви можете знайти про поставу довгі відео на моєму каналі. І зробимо невеличке практичне тренування, яке точно буде відрізнятись від усіх руханок на поставу, які ви бачили чи робили раніше. Давайте починати. І, до речі, я Марія, тренерка та спеціалістка зі свідомого руху, і розказую, показую жінкам, як рухатись у житті, як тренуватись так, щоб ваше тіло приносило вам задоволення і від свого вигляду, і від свого стану. 5 порад, які не працюють на покращення постави. І перша серед них – це те, що ви чули з дитинства, це команда «Випрямись». Тут є дуже багато проблем, якщо коротко. Перша проблема у тому, що люди вирівнюються неправильно. Дуже часто це отака історія. І якщо ви себе впізнали от в цьому, коли ви заводите свої плечки прекрасні назад, зводите лопатки, груди вперед, така впевнена поза, то це тільки шкодитиме вашій поставі, бо у нормальної людини плечі не позаду. Якщо ви візьмете якийсь скелетик і на нього подивитесь, немає в нього зведених лопаток і розведених плечей назад, і взагалі фото будь-якої типу людини з нормальною поставою. Така дія навпаки може ослабляти вам спину, спричиняти інші проблеми з поставою, бо, наприклад, плаский грудний відділ, коли у нас не те, що сутулості немає, а взагалі там вигину немає. Це теж недобре. Не можна сказати, що це краще, ніж велика сутулість. Що то, що то, відхилення від норми. Друга частинка цієї проблеми – це те, що насильно вирівнюючись, ми не зможемо тримати це положення довго, бо ні наші м'язи, ні наша нервова система не готові до цього положення. Воно штучне, воно протримається 5 хвилин, ви забудете про це, а можливо і отримаєте ще й додатковий біль у спині після цього. Думаю, нікому цього не треба. Що зробити краще? Краще створити собі умови, в яких ваше тіло зможе підтримувати оптимальну поставу. Їх є дуже багато, але головні, які ви можете зробити прямо зараз, це припинити дивитися вниз, якщо у вас є така можливість у зв'язку з вашою роботою. Як мінімум, тримаємо телефончик отут, а не внизу. Це вже не дасть вашим очим опускатись вниз, а за ними підлаштовувати тіло в сутуле положення, щоб йому було зручніше дивитись вниз. Якщо ви працюєте за комп'ютером, піднімайте комп'ютер на рівень очей, тобто всі екрани, робочу поверхню за можливості піднімайте на рівень очей. Якщо такої можливості немає, додавайте вправи на очі. Міф 2 – це те, що плавання допоможе вам покращити поставу. І Плавання саме по собі – це непогана активність, але якщо ми хочемо зробити поставу в реальному світі, а не в воді, то й працювати нам треба в реальному світі, в тих умовах, у яких ми будемо існувати всі інші 23 години свого життя поза басейном. Тому немає сенсу виправляти щось там, де ви не існуєте більшу частину свого життя, це просто не буде примінимо в житті. Туди ж, до речі, відноситься виправлення постави на масажах. Я дуже здивувалась, коли почула, що є такий напрямок. І питання, як ви хочете, нічого не роблячи, змінити звичку, в першу чергу, мозку. Бо постава – це не просто якесь статичне положення, це те, як нервова система определяє положення нашого тіла в просторі в конкретно даному моменті, враховуючи всі внутрішні показники, всі зовнішні показники, аналізуючи і підбираючи ідеальне положення і досвід тілесний. Тому, на жаль, полежати, щоб вам щось розслабили, і потім вийти, встати з ідеально рівною поставою не вийде. Бо ось так пасивно з мозком попрацювати не можна. Він не запам'ятає нове положення і, можливо, навіть від локального розслаблення яких м'язів ви можете зробити собі навіть гірше. Це не заклик не ходити на масажі, просто не з цією метою. Четверте, туди ж до пасивних методів виправлення постави – це корсети, це ходіння з книжкою на голові. Воно ніяким чином вам не допоможе. Знову, бо це не працює з новими звичками для нервової системи. По-перше. По-друге, таким чином ви можете запрацювати собі ще більше ослаблення. Якщо в корсеті ваша спина буде штучно триматися, потім ви його знімете, ви, ймовірно, згорбитесь ще більше, тому що активної постуральної підтримки протягом дня не було. Ви привчили тіло до костилів таких, і без них воно просто <laughs> розповзеться. Якщо ви хотіли на якомусь тему купити корсетик для постави, в ньому ходить, будь ласка, передумайте. І п'яте поширена дія – це виконувати рандомні відео на YouTube на 10 хвилин, або ще краще вправи з рилзів, які скажуть вам, що за одну хвилину, якщо ви будете це робити щодня, ви виправите свою поставу. На жаль, це не працює. Проблема навіть не в часу, а в відсутності системності в цих тренуваннях і те, що дуже часто вони направлені лише на спину, це або закачування тільки спини, або робота з лопатками, що й найчастіше такі вправи – це просто зведення, розведення лопаток в усіх можливих варіаціях, що ніяк не допоможе нам виправити поставу, враховуючи те, що постава – це про все тіло. Ваша сутулість може бути спровокована вашими стопами, а не тим, що у вас лопатки недостатньо в житті зводяться і розводяться. І взагалі не те, щоб часто потрібно це робити. І взагалі в усіх тренуваннях, в яких немає якоїсь системи, не буде нормального результату. Він може бути тимчасовий, перший, особливо якщо до цього ви просто лежали пластом на дивані, а вдруг вирішили робити зарядки, звичайно, це піде вам на покращення. Але якщо ваша мета саме така класна постава, як, наприклад, покажу результати людей, які зі мною працювали, то це тільки комплексна, структурна, системна робота. І сьогодні ми спробуємо зробити такий коротенький вступ до цієї роботи, попрацювати з однією важливою зоною, і це з тазом. Найчастіше руханки на поставу стосуються знову тільки плеча якогось грудного відділу, але Вже проговорили, що це достатньо хибна стратегія. Тому сьогодні візьмемо таку тему, яку ви навряд чи зачіпали, і тільки ця руханка, на жаль, да, не виправить вам всю поставу, але принаймні це буде вже гарним кроком. Це вже буде системність і робота з зоною, якою ви, ймовірно, раніше не працювали. Тому давайте переміщуватися на наш килимок. Почнемо ми з того, що оцінимо наше положення зараз до цієї невеличкої руханки. Ми розкриваємо руки-ноги, опускаємося в підлогу і зараз ні про що не думайте, ляжте просто так, як вам зручно, розслабтеся, спробуйте оцінити вигини свого хребта, як ви відчуваєте положення тазу, поперек, він прогнутий, він сильно прогнутий, він приклеєний до підлоги, ребра, чи вони торкаються підлоги, чи вони приклеєні, чи вони відірвані, шия, положення обличчя навіть, тобто спробуйте от на цьому пофіксуватись. І тоді запам'ятали, що ми могли порівняти в кінці. Згинаємо свої ноги і ставимо свої руки ось таким чином на таз, просто щоб відчути, де наша чашова тазу взагалі є. Тепер починаємо легенько водити тазом на вдих вперед, перекатуючи його якби на куприк. Погляд в цей момент уводимо, наче хочемо подивитись на стопи, і наша шия теж робить невеличкий кивок. На видих поперек направляємо повністю в підлогу, тобто в задній нахил таз направляємо, а очі закотуємо за лоба. І знову на вдих, легеньке розтяжіння передньої лінії, дивимося на стопи, на видих поперек в підлогу і очі за голову. Зробимо ще тричі вдих, назад. Вдих, поперек починає рухатись, у нас є згинання, розгинання. Добренько. Окей, тепер наша задача поставити таз в нейтральне положення. Це значить, що ваш трикутничок із рук, коли основа рук іде на тазові гребні, а пальчики вгорі тут сходяться на лобковому симфізі, має бути паралельним до підлоги, тобто у нас немає такої горки, коли поперек притиснутий, як було у вправі, і навпаки немає збільшеного прогину, коли стирчать ребра, як було у вправі. Ми на крижах центровані. Наша задача руками відслідковувати положення тазових кісток, щоб таз не хитало вправо чи вліво, як на хвилях, щоб він був стабільним. Зараз попрацюємо саме над цією якостю. Підніміть для зручності пальці, точніше п'ятки, ось таким чином, щоб ноги залишились на пальцях. Якщо ви треновані, у вас гарно живіт взагалі включається, ви в цьому впевнені, залишайте ось так ноги. Тепер ми будемо на довгий видих. На видих уявляємо, що ми задуваємо свічку таку велику. Будемо піднімати ногу вгору, і наша задача зробити це так, щоб, по-перше, живіт був пласким під час цього руху, не випадав. По-друге, під руками тазові кісточки, як вже казала, не з'їхали в сторону, залишились на місці. Опускаємо. Пробуємо другу ногу. Видих.
Опускаємо. Ребра притиснуті в опору, закриті, не стирчать. Видих. Підборіддям потягніться в стелю. Відчуйте, що між підборіддям і грудною кліткою у нас м'ячик наче. Але повна концентрація на тазу. Видих. Задача зірочкою – це зробити цей рух, не хитаючи тазом, пласким животом, ще й не напружуючи плечі. От зараз перевірте, ймовірно, у більшості з вас на моменті підйому плечі напружуються. Спробуйте зробити це стабільно, але без напруження плечей. Ще разок. Добре, <laughs> ставимо п'ятки, через бік припіднімаємося і сідаємо так, щоб килимок був позаду нас. Ми беремо себе руками за стегна, сидимо на сідничних буграх, дивіться, щоб ви вже не були підкручені на куприк. Будемо опускатись вниз, хребет за хребцем. Спочатку я покажу дуже повільно по центру, тут важливо не з'їхати в сторони, вправо чи вліво, до положення витягнутих рук. Плечі не піднімаємо до вух, вони опущені, ми проїхались. Тут ми будемо зупинятись, робити вдих в простір між лопаток. І на видих себе збирати, так само по центру повільненько проїжджати, доїжджаючи до сідничних бугрів, вирівнюючись. В рівному положенні вам не має бути складно. Давайте спробуємо. Вдих. Видих можемо через ніс видихати, йти по центру з опущеними плечима дуже-дуже-дуже-дуже-дуже повільно. До повного округлення. Тепер навпаки розрухуємо цю частину, вдих в ребра, в лопатки. І видих один за одним без кивка шиєю. Зробили без інерції вдих. Видих, да? Ми не розгойдуємося, ми дуже-дуже-дуже спокійненькі. Вдих, пауза. Видих, покрутились. Ще разок такий повний видих. Плечі опущені по центру. Це може бути не дуже приємно, якщо ви це робите вперше. На видих піднімаємося. А тепер опустимося повністю вниз. Задача зробити те саме. Ноги залишити в підлозі, руками потрошку з'їхати, з'їхати, з'їхати і розкрити їх в кінці в підлогу, але дуже повільно. Має бути відчуття, що ви в будь-якій точці руху можете зупинитись. Видих. Округлюємося, плечі опущені, один за одним, один за одним, один за одним. Продовжуємо один за одним, руки ковзають по тілу, один за одним, один за одним, один за одним, один за одним, поки не прийшли назад в підлогу. І звідси повертаємося на бік. Нижня нога призігнута, верхня витягнута, руки взяли за головою. Ми зараз будемо одночасно ліктем рухати вперед, ваша голова потонула, наче в м'яку подушку, у вас немає напруження в шиї, коли ми робимо цей перекат. А нога в цей момент буде витягуватись, наче нас взяли за стопу і потягнули вдаль, щоб оцей бік розтягнувся. І відводимо її по землі або ледь-ледь над підлогою назад, невеличкий відстань градусів 30. Повертаємося, розслабляємо стегно. Кожен раз оце витяжіння, воно буде новим. Між рухами розслабляємо. Це у нас буде на вдих.
Раз. І вдих, лікоть вперед, ногою назад, весь верхній бік від ліктя до п'ятки витягнули, видих, повертаємося, все через ніс. Шия розслаблена в м'якій подушці, вдих, назад. Зробимо ще три на цю сторону. Три. Слідкуйте, що ваші ребра заправлені і таз не випадає вперед, тобто ваш живіт не стерчить, можна на це орієнтуватись. 4. Розслабили стегно ще разочок. 5. Спершу перед другою стороною поверніться на спину, спробуйте поки порівняти відчуття в правій і в лівій стороні тіла загалом. Ви можете відчути, що та сторона, якою ми рухали, вона більш важка, приземлена і така довша в підлозі. Якщо відчули, супер, перевертаємося на другий бік і робимо те саме. Руки за головою. Шия розслаблена, стегно поки що розслаблене. І вдих, перекатуюсь, нога витяжіння назад, рукою вперед. Видих. Два. Не напружуємо шию і дуже розтягуємо цим рухом верхній бік. Прямо вдих в сторону і за ліктем в одну, за п'яткою в іншу. Дуже гарно розтягнули простір. Ще два. Займемо більше місця, ніж нам здається, ми можемо. І ще разок. Добре. Повертаємося знову на спину, розкласти руки і ноги, як було на початку. А тепер спробуйте порівняти відчуття вигину хребта, яке було на початку, яке було зараз. Тут ще дуже гарна навичка спостерігати за собою, вона може бути не розвиненою у вас поки що, для цього потрібні такі свідомі, повільні, невеличкі тренування, але це не страшно. Якщо ви відчули, що ваш таз і грудна клітка трошки оптимальніше лежать, тобто ребра повністю лежать в опорі, позаду теж таз на крижах, як ми його вибудовували, поперек в легкому-легкому прогині, шия витягнута, ніде немає напруги, стабільна опора в лопатках пласких з довгими кінцівками. То супер! <laughs> Ми трошечки буквально порухалися, але вже допомогли тазу і в гнучкості, і в стабільності, і краще бути орієнтованим відносно грудної клітки. Можемо збиратись. Сподіваюсь, вам сподобалась руханка. Можете поділитись у коментарях, як вам, чи все вдалося, можливо, були якісь питання, я з радістю на них відповім. А якщо вам сподобалось разом зі мною рухатись, ви хотіли б більше, ніж просто ще один, знову таки, точковий комплекс, а все-таки насправді пропрацювати свою поставу, то це можливо всього за один місяць. Насправді, для когось це буде вже ідеальний результат за місяць, для когось це перші результати видимі за місяць, бо всі до після, які я вам раніше показувала, зроблені саме за 4 тижні.
З підпискою на онлайн-клуб «Твоя сила», де у нас є всі можливі тренування на всі випадки життя і, відповідно, окремий блок саме на поставу, який ви можете пройти протягом місяця, отримати класну поставу, а надалі, якщо захочете продовжувати участь у клубі, переходити до силових тренувань і вже нарощувати навантаження та готувати тіло якісно з усіх сторін. Бо у клубі ми прокачуємо і гнучкість, і витривалість, і балансики, і силу. Все це в комплексі. Тренування на платформі не займають багато часу, бо мені важливо, щоб вони вписувались у звичайний лайфстайл середньостатистичної жінки і не були для нас якоюсь вау-подією марафоном, а справді ставали частиною життя, були доступними, при цьому прогресивними, давали вам ті результати, які ви хочете побачити, без значних затрат сил чи часу. До того ж, особливість саме мого клубу у тому, що у нас є живі тренування в Zoom в невеличких групах, де я бачу кожну людину і можу давати вам фідбек в реальному часі. Ви можете займатися як в записах, так і в такому live-форматі. І в клубі дуже багато підтримки саме від мене, тобто не від кураторів, а конкретно я слідкую за вашою метою, яку ви ставите на початку клубу, і щотижня перевіряю, як у вас іде просування до цієї мети. Якщо вам важлива підтримка, такий менторський підхід і якісні свідомі тренування, то ознайомитися з програмою, цінами та можливістю оформити підписку ви можете за посиланням цим відео. Буду рада бачити вас у клубі і на тренуваннях. На цьому сьогоднішнє відео завершуємо. Якщо вам цікаво побачити тут більше таких руханок на поставу, то напишіть в коментарях, буду мати на увазі. Але в будь-якому випадку на Ютубі вільному доступу я не так часто даю практику, тому якщо хочете більше практики, заходьте в клуб. Всім дуже дякую за перегляд, залишайтеся зі мною, якщо вам цікава тема здорового руху і взагалі wellness. І зустрінемося в наступних відео на цьому каналі.